Старість – це не кінець, а початок нового етапу життя. Але чому ж багато людей відчувають розчарування і занепад у цьому віці? Вся справа в помилках, яких можна уникнути. Ви будете здивовані, як кілька простих змін можуть зробити ваші роки наповненими щастям і здоров'ям. Залишайтеся з нами, щоб дізнатися про п'ять головних помилок, яких потрібно уникати в старості, і почніть будувати своє краще життя вже сьогодні. Старість – це час, коли ми пожинаємо плоди свого життя. Але, на жаль, багато хто сам створює для себе проблеми, яких можна було уникнути. Перша помилка, про яку ми поговоримо, це нехтування здоров'ям. Найчастіше ми відкладаємо турботу про себе на потім. Зроблю зарядку завтра, почну правильно харчуватися з понеділка. Ці потім перетворюються на роки. І ми помічаємо, що наш організм втомився, з'явилися хвороби, яким можна було запобігти. Почніть піклуватися про себе вже сьогодні. Не потрібно кардинально змінювати все одразу. Прості кроки, як от прогулянки на свіжому повітрі, збалансоване харчування та регулярні медогляди можуть значно поліпшити ваше самопочуття та якість життя. Друга помилка – це відмова від спілкування. Багато людей у старості замикаються в собі, перестають спілкуватися з друзями, рідше бачаться з сім'єю, самотність стає їхнім супутником. Людині життєво важливе спілкування. Воно допомагає зберегти активність мозку, запобігає депресії та дає відчуття значущості. Тому не бійтеся ініціювати зустрічі, телефонувати друзям, знаходити нові знайомства, навіть якщо це непросто. Третя помилка – це страх вчитися нового. «Я вже занадто старий для цього», – каже багато хто. Але це помилка. У старості в нас з'являється більше часу, який можна присвятити вивченню того, про що ми завжди мріяли. Знання та навички роблять нас молодшими душею. Пройдіть курси, навчіться користуватися новими технологіями, почніть вивчати іноземну мову або займіться малюванням. Це не тільки допоможе вам розвиватися, а й наповнить ваше життя новим змістом. Четверта помилка – це відмова від фінансового планування. Багато хто вважає, що в старості все вже визначено наперед і не намагається поліпшити своє матеріальне становище. Але навіть у цьому віці можна контролювати свої фінанси. Ведіть облік витрат, шукайте можливості для додаткового доходу, правильно розподіляйте свої кошти. Це дасть вам упевненість і стабільність. Остання п'ята помилка – це відмова від мрій.
Багато хто перестає ставити цілі, думають, що все найцікавіше вже позаду. Але життя триває, поки ви мрієте. Старість – це чудовий час для того, щоб здійснити те, що ви не встигли в молодості. Почати подорожувати, спробувати себе в новому хобі, проводити більше часу з близькими – все це можливо, якщо ви вірите в себе і свої сили. Кожна з цих помилок – це не кінець світу. Навіть якщо ви вже робили їх, ніколи не пізно почати змінюватися. Маленькі кроки, зроблені сьогодні, можуть змінити ваше життя завтра. Старість – це час насолоджуватися життям, радіти кожному дню і відкривати нові горизонти. Головне – пам'ятати, що все у ваших руках. Якщо ви готові почати цю дивовижну трансформацію, не забувайте підписуватися на наш канал. Ставте лайк, якщо це відео надихнуло вас, і напишіть у коментарях, які з цих помилок ви вже подолали. Життя тільки починається, і ви заслуговуєте на його найкращу версію.